Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять цікавих мультфільмів, які варто подивитись кожному. Поїхали! Відважна дівчина з суворої Шотландії, рудоволоса принцеса Меріда, вважає за краще вдосконалювати навички стрільби з лука та верхової їзди, замість того, щоб займатися властивими жінкам справами. Володіючи бунтівним та впертим характером, дівчина не схвалює незліченні спроби рідної матері влаштувати їй заручини. Одного разу, будучи в гніві на батьків, Меріда залишає рідний замок та тікає до зачарованого лісу, який є обителю могутньої відьми. Згодом нерозважливий вчинок дівчини загрожує обернутися справжньою катастрофою для всієї родини принцеси. Разом зі своєю командою Базз Рятівник опиняється на невідомій планеті, де з живих істот лише агресивні інопланетні щупальця. Бажаючи покинути непривітний світ, капітан Лайтер здійснює стрибок крізь часовий континуум та потрапляє у місце, де панують злі роботи на чолі з імператором Зургом. Навіть на чужій планеті Баз знаходить нового товариша, муркотливого котика на ім'я Сокс. У компанії з новоспеченим другом та своїм особистим роботом відважний герой збирається дати вирішальний бій злому імператору та звільнити планету від тиранії. На відміну від своїх побратимів, щуреня Ремі любить не тільки поїсти, а й намагається самостійно готувати різноманітні страви. Проте незабаром через його експерименти щурячому сімейству доводиться терміново тікати з обжитого будинку. Низка випадковостей приводить Ремі прямо на кухню ресторану, що раніше належав його кумиру. Там він проявляє свої таланти та знаходить нового друга в особі юного прибиральника Альфредо. Приятелі починають працювати в парі, створюючи приголомшливі кулінарні шедеври, при цьому піднімаючись на вершину ресторанного світу.
Неподалік від узбережжя Італії живе маленький фіолетовий монстр Лука. В нього багато дбайливих родичів, які опікуються малюком та забороняють вибиратися на сушу до людей, адже ті з давніх часів полюють на подібних їм істот. Проте одного разу, потрапивши на суходіл, Лука перетворюється з морського створіння на звичайну людину та разом зі своїм новим другом Альбертом починає все частіше відвідувати узбережжя прекрасного італійського містечка. Незабаром вони знайомляться з місцевою дівчиною Джулією, яка з задоволенням знайомить новоспечених друзів зі світом людей. Після смерті дружини старий Карл Фредріксен залишився зовсім один. Його активна та життєрадісна друга половинка завжди мріяла вирушити в грандіозну подорож, тому на схилі років Карл вирішив здійснити задум коханої. Він прив'язує сотні повітряних куль, наповнених гелієм, до власного будинку та вирушає в мандрівку. Незабаром чоловік з'ясовує, що до нього приєднався доброзичливий та вкрай допитливий юний скаут на ім'я Рассел. Хлопець дуже радий можливості побувати в новому для нього місці, в той час як буркотливий господар будівлі проти нового знайомства. Через рік після порятунку Немо рибка Дорі, яка страждає від провалів у пам'яті, вперше за своє життя згадує про батьків. У дитинстві разом з сім'єю вона жила біля берегів Каліфорнії, тому звертається до Марліна та Немо з проханням допомогти відшукати загублених родичів. За допомогою морських черепах мандрівники швидко дістаються Каліфорнії, проте, прибувши на місце, Дорі потрапляє до рук людей. Поки Марлін та Немо відчайдушно намагаються врятувати подружку, та починає заводити друзів серед морських мешканців дослідницького центру.
Поведінку звичайної школярки Райлі визначають п'ять базових емоцій. Перебуваючи у свідомості дівчинки, вони допомагають справлятися з різними складними ситуаціями, при цьому керуючи всіма її вчинками. Весь цей час вони дружно жили та спільно працювали, поки не дізналися, що Райлі разом з батьками доводиться переїхати з невеликого містечка в галасливий мегаполіс. З цього моменту кожна з емоцій починає вважати, що саме вона краще знає, як пристосуватись до життя в новому місці. Первісна сімейка Круц не так давно була змушена покинути свою затишну печеру та вирушити на пошуки нового дому. Незабаром вони знаходять справжній рай на землі, обгороджений високим парканом, де мешкає цивілізована сім'я Бетерманів із трьох осіб, яка перевершує первісну родину на кілька еволюційних щаблів. Намагаючись ужитися на одному місці, дика сімейка та їхні новоспечені друзі вимушені знайти спільну мову та об'єднатися перед обличчям нової загрози. Юний Паспарту мріє побачити далекі країни, познайомитись з їхніми жителями та звичаями, проте сувора мати не дозволяє йому навіть відходити від їхнього житла. Одного разу його веселий та безтурботний друг жабеня Філеас укладає просто неймовірне парі. Він заявляє, що за вісімдесят днів зможе здійснити навколосвітній вояж. Паспарту не може прогавити такий шанс та всупереч забороні вирушає разом із приятелем назустріч небезпечним та кумедним пригодам. Тим часом за ними слідує підступний інспектор Фікс, завдання якого будь-якими способами не дозволити мандрівникам вчасно повернутися додому.
Після падіння величезної комети динозаври не вимерли і навіть еволюціонували в найрозумніших істот на землі. Гігантські створіння не тільки пристосувалися до нового життя, а й навчилися розмовляти, чого не скажеш про людей, які зупинилися в розвитку на доволі примітивній стадії. Юному динозавру Арло, який з самого дитинства боїться всього на світі, дуже важко дається пристосування до навколишнього світу. Одного разу під час випробування свого батька він робить фатальну помилку та опиняється далеко від своєї сім'ї. Тепер на юного динозавра чекає непростий шлях додому, в якому він зустрічає маленького дикого хлопчика з племені людей. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!